Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олег Савичук. І зараз будемо говорити, чи правда, що нардепи хочуть врятувати фігурантів корупційних справ від закону. Я побачила на сайті Центру протидії корупції публікацію з таким заголовком: «Нардепи хочуть декриміналізувати сотні корупційних справ, включно з схемами «Роттердам Плюс» та в «Укрнафті», і дозволили красти відбудові та закупівлях». Олеже, це правда? Навіщо нардепи таке роблять?
Ну, наразі ми обговорюємо законопроект, який ухвалили в першому читанні, і вже до нього є готова порівняльна таблиця до другого, тобто його можуть ухвалити на найближчому пленарному засіданні. Він стосується виправлень нелогічностей, помилок, нечіткостей, скажімо, в кримінальному кодексі. І загалом в цій частині він доволі гарний, оскільки, ну, як на мене, це не дуже нормально, коли в тебе є ледь не центральний закон всієї кримінальної юстиції, всього кримінального права, а там раз нелогічність, два нелогічність, там помилка і взагалі частина статей визнані неконституційними, а досі в тексті кодексу є. Водночас, під час підготовки законопроекту до другого читання, до тексту законопроекту подали правку номер 16 народний депутат Мамка, де він пропонує, щоб у злочині зловживання владою або службовим становищем не вважалося злочином випадки, коли службова особа вчиняє правопорушення на користь третіх осіб, і також, щоб шкодою могли вважатися лише справжні чіткі матеріальні збитки. І, власне, в цьому є основна проблема, саме стосовно цієї правки все обговорення і почалося, оскільки дуже багато справ базується саме на тому, що неможливо довести якісь корупційні ризики, корупційні чинники, що, мовляв, хтось взяв гроші, там, умовно, працював на Коломойського, Ахметова, там, якихось інших олігархів, зато якось можна це пов'язати, що вони ухвалювали якісь рішення, які могли вплинути на інтереси третіх людей. От, наприклад, якщо ми говоримо про Роттердам Плюс, то там якихось чітких грошей начебто ніхто нікому не давав, але при цьому саме рішення ухвалювалося в інтересах Ріната Ахметова. Або по Роману Насірову аналогічно, що він приймав рішення в інтересах інших олігархів. Але при цьому гроші ніхто начебто нікому не давав. Ось, це те, про що каже Центр протидії корупції, що вся справа базується на тому, що от є от такий склад злочину і, відповідно, мають притягнути відповідальності саме за цей злочин. Там Роман Насірова, членів НКРЕКП, посадовців Укрнафти і так далі, тому подібне. З іншого боку, їм опонують практикуючі адвокати, які вказують, що все ж таки до статті і до практики НАБУ, САП, Вищого антикорупційного суду є певні питання.
По-перше, стосуються вони того, як саме НАБУ і САП рахують збитки і кваліфікують дії того чи іншого чиновника за відповідною статтею Кримінального кодексу. Принаймні вони вказують, що НАБУ і САП, як правило, можуть робити так. Тобто є якийсь чиновник, який проводить державні закупівлі, там нижче ринку, вище ринку, ніж воно може бути, і потім НАБУ приходить і каже, ага, а на ринку можна було купити там, умовно, в 2 рази дешевше. І оскільки немає якогось корупційного діяння, тобто ми не бачимо, що хтось кому передавав гроші, але при цьому ми бачимо ймовірні втрати для бюджету, хоп-хоп, 1 + 1 дорівнює 2, і начебто склад злочину є. Але з іншого боку, практикуючі адвокати кажуть, що, по-перше, це неправильний підхід до розуміння концепту упущеної вигоди, мовляв, ти міг зберегти гроші бюджету і витратити їх менше. А по-друге, НАБУ в даному випадку виступає начебто як регулятор ринку, який розсилає органам державної влади і бізнесу рамки свої обрахування, як має працювати ринок, попри те, що НАБУ таким регулятором не є. Також вони скаржаться на те, що у Вищого антикорупційного суду є дуже суперечлива практика з цього питання, оскільки з одного боку вони можуть ухвалити рішення і вказати, що, мовляв, оця ось концепт упущеної вигоди – це трошки інше питання, воно тут не має враховуватися і, відповідно, не беруть це якось до розгляду справи. А інші судді кажуть, гаразд, але давайте порахуємо, чи дійсно можна було в той момент на ринку набути оті от майно, там, скажімо, послуги за тою ціною, за якою вказує НАБУ. І, відповідно, в одному випадку вони дозволяють використання такої логіки, в іншому випадку вони не дозволяють. І тому воно якось, типу, виходить нелогічно.
Ну, але все одно, якщо ЦПК на це звернула увагу, то є якась проблема і є якісь ризики, як їх розв'язати.
Ну, по-перше, самі практикуючі адвокати вказують, що проблема, ймовірно, не у самій статті Кримінального кодексу, як у практиці слідчого органу, прокуратури і суду. Мовляв, якщо практика була б однозначна, то питань би було б значно менше, і народні депутати не мали б змінювати тексти законів, оскільки, як я вже казав, то практика є різна, і саме в цьому полягають основні скарги практикуючих адвокатів. По-друге, ну, саму правку комітет розглянув і відхилив.
А чому ми говоримо про неї тоді?
Ми говоримо про неї, тому що розгляд комітетом поправок не означає, що потім її не можна буде поставити на голосування у стінах Верховної Ради.
Тобто, як це відбувається? Ставиться законопроект на голосування в другому читанні, і далі народні депутати ставлять на повторне голосування там частину правок або на підтримку свої якісь конкретні правки. В даному випадку може бути таке, що народний депутат Мамка просто поставить на підтвердження свою правку і за неї проголосують, навіть попри те, що комітет проголосував проти. Це абсолютно стандартна практика, і я б сказав би, що вона нормальна, тому що комітет не має вирішувати за парламентську більшість, за народних депутатів, як мають вони голосувати і в якій редакції вони мають голосувати той чи інший законопроект. Тому ризик, скажімо, ухвалення цієї правки все одно лишається. На мою думку, є до неї зауваження, і можна було б виписати її краще. З іншого боку, є питання, в принципі, до роботи окремих чиновників в Україні, в різних органах державної влади, і якщо б вони діяли так, як законодавець колись визначив, то, в принципі, необхідності змінювати закони таким чином, точково, там, коли ніхто не бачить, шляхом внесення правок до другого читання, ніхто б не мав би робити.
Тобто загалом, от поговоримо ще про роль комітету тут, і потім прийдемо до нашого наступного блоку, який теж стосується парламентських комітетів. Комітет дає якусь консультацію, я правильно розумію?
Комітет розглядає законопроект, який Верховна Рада ухвалила в цілому, розглядає правки народних депутатів, які можуть покращити, погіршити, змінити редакцію самого законопроекту, і ухвалює рішення, там, умовно, одну правку ухвалити, іншу правку відхилити, одну правку там врахувати частково, і в кінці секретаріат комітету за наслідками розгляду на засіданні самого комітету формує текст законопроекту. Надалі він виноситься в залу, де депутати можуть проголосувати, прочитати, що вони там понаписували в тому комітеті, і там, скажімо, одну правку умовно відхилити, яку комітет прийняв, а іншу правку, яку комітет відхилив, навпаки, прийняти. Насправді це теж дуже поширена практика, коли комітет відхиляє правки, а Верховна Рада голосує. Таким чином у нас насправді попадало в законодавство дуже багато поганих рішень, дуже багато поганих ініціатив, оскільки проконтролювати конкретно таке голосування дуже важко.
Тоді дивна насправді процедура, якщо вона шкодить в результаті.
І вона не шкодить, просто тут питання суспільного контролю над роботою інституції, те, наскільки люди впливають на роботу народних депутатів. Якщо то, умовно, років 50 назад, ну, не будемо говорити там про УРСР, будемо говорити про, скажімо, британський парламент. Суспільний контроль був значно менший, оскільки не було соціальних мереж, оскільки не було можливості от безпосередньо поспілкуватися отак от сьогодні ввечері я прийшов додому, відкрив інтернет і написав там особисті повідомлення якомусь народному депутату з парламентської більшості і висказав йому своє невдоволення з приводу тої чи іншої ініціативи. Зараз цей от зв'язок значно сильніший мав би бути, але оскільки у нас триває війна після широкомасштабного вторгнення, яка значно більше загострилась, і питання безпеки так само загострились, то публічність парламенту дуже сильно впала. І донести до народних депутатів позицію з приводу тої чи іншої ініціативи, тої чи іншої правки стало майже неможливо. Тому інститут суспільного контролю зараз майже не працює, тому можна голосувати все, що завгодно. Хоча при цьому в минулому скликанні так само поширеною практикою було, коли люди протестують, громадські організації протестують, своїх представників відправляють на засідання комітету, де вони кажуть, що не можна голосувати те чи інше, а в кінці кінців все одно голосують. Тому що, ну, така воля парламенту, тому що так воно працює.
Лишається зберігати інституційну пам'ять і пам'ятати про всі ці випадки на наступних виборах.